Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава нашим героям! Так, як ви знаєте, в нас дощі, в нас потопи. От. Ну, коротше то кажучи, давайте так, пробіжимося сьогодні пару слів про будівництво будинку плюс гараж і перевірка станочка. Все як завжди. Поїхали. Так, друзі, дивіться, туди навіть, ну, скажімо так, <laughs> не зайдеш. От. Але це просто, просто дощ. Дощ іде, дощ вже який-то день. От, навіть не пам'ятаю. Дивіться, фундамент залитий. От, все, що в землі було залито. І отам вдалечі от, вирівняно все під шнурочку, під лазерний рівень. Зараз я вам зроблю вставочку, як я це робив вночі, щоб більш точно виміряти. Так, вночі перевірка рівня. Наш фундамент ще треба підкоригувати на, ну, близько сантиметр койде. Койде сантиметр. Тут близько півтора. Шнурка світиться, бачите? Так, ну а тут близько, мабуть, 5 сантиметрів. От. Ну так, на два пальці. От. Так, тут йде на мінімум. На мінімум тут уже близько 2 сантиметрів. От. І тут близько 2 сантиметрів. А тут уже починається 0. От якраз 0. Ось світиться. Так, ну і от, як ви бачите, тут залишилося буквально там підрівняти, от, де-то близько сантиметра. От, а ось тут у нас все суперово, все вирівняно, все чудово. От.
Ось такі діла. Ну, а тут іще трошки підлити навіть. От. Ну, це для чого я так вирівнюю? Це для того, щоб, значить, в ідеал можна було швидко встановити опалубку і не мудохатись там, от, з підкладкою, там, з нижніми, от, досточками там якимись там і так далі. Ну, тут ще просто підлить, це верхній слой, це не то, що там. От, це просто жидкарем його підлити, таким рідким. От. А тут я не залив, як завжди, це щоб тачка проїжджала. От. Ну, коротше, теж кусочок. Так, ну і привіз купу піска, купу щебня. От. От такий в нас пісок, річковий, митий, суперовий, коротше то кажучи. Ну і щебінь фракція 5,20, як завжди. Так, друзі, багато коментів писали, що от дешевше винаймати міксер і заливати оце все, не мудохатись, а міксером. От, ну, кому дешевше, будь ласка. Будь ласка, я ж не проти. От. Але я порахував, от, що залито в мене було 14 кубів бетону. І зекономив я на цьому, якщо б я винаймав міксер. От, ми порахували все, позвонили з доставкою, там, з вигрузкою і таке інше. От. Зекономив я на цих тільки 14 кубах 9 тисяч гривень, це 100%. Якщо не більше, бо там, коли міксер приїжджає, то він не достає, то він от в такій грязі забуксував, то ще яка то параша. От, то хлопчину треба брати і винаймати для того, щоб допомагав це все втрамбовувати, провібрувати. От, комусь же ж це потрібно робити. Ну, мов ви кажете, піди, Санька, пороби, от, а хтось тут зробить. Ну, той ще хтось же ж візьме собі зарплатню. От, і ви не думайте, що там 500 гривень на день. От, ні, ніхто не буде мудохатись навіть за 1000. От якось так. От, це коштує набагато дорожче. Але якщо навіть це не брати, то просто от, порахувати купу щебня, купу піска, і витрачений цемент. А час ми робили це 2 години ввечері, там 3 години ввечері, і там на вихідному один день цілий. Один цілий день у нас пішов, а то все так, скажімо, у які-то години вихідні, не в дні, а в години.
А 9 тисяч, я вам скажу, на дорозі не валяються, це ще можна купити ніхіра собі цементу або зробити ніфіга собі оцю площадку всю за такі гроші. От вам і економія. Коротше, тут трошки залили, ще трошки підрівняємо і виставляємо опалубку. Там у нас вже є доски. От, треба докупити ще саморізів. Ну і покажу, що там далі. Так, ну і на рахунок ями. Так, ну дивіться, яму я вже накинув, кришку на яму на вигрібну. От. Все тут суперово, залишилось обрізати петлі. Приїхав маніпуляторщик знайомий. От. На третій день ми її вже кинули. От. Ну дивіться, там, он, бачите, рівень води піднявся. Ну, десь близько там пів метра води є точно. Ну і плюс до оцієї труби десь близько 2 метрів з гаком. От. Ну, я думаю, воно трошки пізніше розсосеться все. От якось так. От. Там я облив її по контуру і тут. От, тут ще залишилось долити і можна зарити її. От такі справи. Так, вибачаюсь за вітер. От, тепер пішли перевірятимемо станок. Так, друзі, ось такий станочок. Станочок в нас на 5 блочків, 6 порожнин в кожному блоці. У попередньому відео я показував на нього тільки матрицю готову, от, а сьогодні вже готовий станочок. Проводочка складена, включений в розеточку, все суперово. І тачечка, до речі, електро. Зараз попрацюємо електротачкою. Набрав я пісок, бо в тій тачці там пісок дуже мокрий. Як ви бачите, змінив я колесо. Колесо, ну це так, відволікаючись від теми. От, поставив ширше, от, воно набагато м'якіше і не вгруза в мокру землю. От якось так, набагато буде краще. Бо те колесо вузеньке було, і як тільки земля хоч трохи десь м'яка, і вона одразу провалюється, вгрузає туди. Ну, зрозуміли, так, чому я замінив його. І накачував досить мало, там всього лише одна атмосфера. От. Бо на нього навантаження фактично ніякого. От якось так. Так, ну що, виставляємо от, і перевіряємо. Замовник у нас Василь, поїде станок на Одещину.
Втримати неможливо цю тачку так просто. Так, може це і багато, а може і ні. Але бачите, тачка до станка не підходить. Не можу я її всю висипати. Так, наша швабра, поїхали. Ага. Мало. Насипаємо ще. Так, супер. Цей раз пісок більш сухий, ніж попередній. Так, друзі, нажимаю нижній вібратор, вмикаю на пару секунд. І ще парочку. Так, покажу вам ближче. Все як завжди. Так, дивіться, опускаю прижимку. Опс. Там прижимка, дивіться, вона там сидить. От, зверху. Так, а тут у нас обмеження висять.
Дивіться, тут сантиметра 2,5 і тут. От трясемо її до тих пір, поки вона в нас не всядеться. Дивимось разом. Так, верхній вібратор плюс нижній. Дивіться, я припідніму, щоб ви побачили, наскільки там все добре. Так, ну а тепер верхній вібро і піднімаю. Все, супер. Блочки готові. Дивіться, який гарненький. Це блок із річного піска. Пісок сухуватий трохи, але не тече, як минулого разу. Супер. Наплив фарби. От, він у нас присутній. Він зітриться за два рази. До речі, оця вся фарба, вона стирається. Ну, ви ж розумієте, що гранвіців це як наждачка номер 20, навіть не 36. Тобто ніяка фарба тут не витримає ніяких навантажень. От, тому от отак. Так, все вийшло суперово. Коротше, як завжди, зараз станочок видуваємо, вимітаємо і відправляємо. Все чудово. Так, друзі, перевірка пройшла, все чудово. Як ви бачите, в нас все завжди супер. От, тому що 300 разів це все перевіряється, от, підганяється, підварюється, підшліфовується, знову перевіряється і так далі. Тому в нас, ну, <laughs> неможливо так, щоб воно щось не вийшло. От, все одно все виходить. Та вже ж і не перший рік. От якось так. Так, до речі, наступний станочок вже готується. Наступний станок в нас буде Олег, Житомирщина. Ми вже з Олегом, от, дзвонилися. От, все супер. Через 3-4 дня буде готово. Кажу вам всім пока-пока, до нових зустрічей. От, я думаю, що свято, надіюсь, для всіх пройшло більш-менш спокійно. От, всі поїли смачної паски. От, всім здоров'я, всім натхнення. Пока-пока. Бережіть себе.